В черговий раз заслужена артистка України Алла Кобилянська вирішила зробити подарунок глядачам телеканалу НТК. Нещодавно закінчилися зйомки новорічного дитячого шоу. Його відзняли у готельно-відпочинковому центрі «Вербіж». Телевізійну версію можна переглянути саме в новорічну ніч на нашому телеканалі.
Із самого ранку у готельно-ресторанному комплексі «Вербіж» людно. Спочатку тут працюють декоратори, світлоінженери, знімальна група та організатори шоу Алла та Степан Кобилянські. Згодом зал починає наповнюватися дітьми. Алла Кобилянська вміло розміщує їх по імпровізованих переодягальнях. Організаторка каже, що не могла залишити талановитих дітей Покуття без новорічного свята.
В першу чергу, тому що діти хочуть свята, діти хочуть показати всі свої надбання, всі свої нові твори, пісенні твори, хореографічні композиції, які вони напрацювали. І дуже приємно, що цього року у дітей багато патріотичних пісень, патріотичних композицій, тому що всі ми знаємо, що у нас в країні відбувається, і діти своєю творчістю також відкликаються на це. І це було першим завданням, щоб показати надбання дитячі, також запросити до нас, як завжди, з Покуття, зі Снятинщини колективи, з Франківська, з Івано-Франківська солістів. І є у нас така ідея у нашого продюсерського центру і у телеканалу НТК, з яким ми спільно робимо цей телепроект «Я зірка». Є така ідея надіслати відеолиста дітям на схід, щоб вони з поздоровленням, новорічним поздоровленням і творчими нашими роботами, піснями, можливо, вони захочуть приїхати до нас на дитячих канікулах.
Цьогоріч в шоу доволі багато танцювальних номерів. Були тут і жартівливі, і бальні, і сучасні, і найголовніше – народні танці. Хореографи підготували не лише цікаві костюми, але й багато декорацій. Потішили також і співаки. Практично всі працювали із танцювальними колективами. Одна із них, Уляна Струк, була ще й ведучою дійства. Каже, що цьогорічне шоу їй сподобалося.
Я дуже задоволена саме цим новим роком, тому що цього року я познайомилась з новими колективами, я бачила їхні нові номери, і вони мені надзвичайно сподобались. Мені сподобався мій новий партнер Олексій. Він себе достойно вів, як на перший раз. І загалом мені сподобалось все.
Загалом в зйомках програми взяло участь більше тисячі дітлахів. Якщо врахувати, що вони приїжджали на захід із рідними, то в залі Вербіжа того дня побувало понад 2,5 тисячі людей. А новорічну програму Алли Кобилянської не пропустіть у новорічну ніч.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.